Е, Хочеться сказати велике спасибі людям, які нам допомогли і сприяли, сприяли в створенні цього турніру, в організації цього турніру. Це ем, Віктор м, е, Степанович Мацикур, голова обласного управління молоді, сім'ї та спорту, і голова обласної адміністрації Степан Степанович Барн. Адже він колись починав е, свої кроки навіть в команді ТЕРЕН, він з нами грав. Ну, а потім в силу різних обставин він вже не може приймати участь, але він приймає участь на полі. Я маю на увазі на полі, але він приймає участь е, в допомозі команді. І надіємося, що ця допомога буде <clears throat> неодноразова на постійній основі, тому що, ще раз наголошую, що е, це е, дуже хороший ігровий вид спорту, е, який е, представлений в Україні практично в кожній області. Вся Західна Україна, е, Рівне, Львів, Івано-Франківськ, Хмельницьк, е, Ужгород е, і тому подібні, всі е, мають е, команди у вищій лізі. Е, Хотілося б, що Тернопіль, який знаходиться географічно дуже зручно в центрі, <clears throat> в центрі Західної України, до нас зручно, щоб всі приїжджали команди, створювати різні турніри, щоб і Тернопіль гідно представляв, е, е, представляла якась команда. Тому ми надіємося на підтримку усіх державних мужів і, і меценатів, і спонсорів.